Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Чергова атака на Київ. П П О роблять все можливе. За даними телеграм-каналів, понад два літаки Російської Федерації отримали пошкодження під час цієї атаки на столицю. Основна ціль противника – змусити Україну до переговорів про мир. Росіяни продовжують нічні атаки на Київ шахедами та обстрілюють місто ракетами. Кадри з пошкодженою квартирою багатоповерхівки в Дарницькому районі столиці облетіли всі світові ЗМІ. Люди дивуються такій маніакальності Путіна, який вже другий рік поспіль обстрілює Київ, адже майже всі ракети та дрони збиває наша П П О. Тож навіщо Путіну Київ? Чому його генерали завдають по місту ракетних ударів та коли це може припинитися, писали журналісти Т С Ен крапка ю а. Експерти зауважують, що для росіян Київ буде ціллю до останнього дня війни, бо ворог собі вирішив, що, зломивши столицю, він переможе Україну. Маячню на кшталт закидати Київ ракетами як мантру повторюють численні російські медіапосіпаки. Ракетні удари по Києву – це реалізація позиції Путіна, яка вже здійснюється сімнадцять місяців війни. Дещо змінюється в тактиці завдавання повітряних ударів по місту, але росіяни принципово не відмовляються від атак по столиці. Київ для них центр ухвалень рішення. Цей підхід зовсім не новий у нашій війні з Росією. Це класичний підхід у веденні локальних війн. Його логіка полягає в тому, щоб захопити столицю та підірвати місцеву владу. Після цього, на думку росіян, решта справи буде вважатися вирішеною. Тому Путін поки не відходить від такого сценарію дій. Він має сили для ведення конвентиційної війни і продовжує її вести, пояснює сайту Т С Ен крапка ю а Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу дві тисячі шостого — дві тисячі десятого років. Експерт додає, що, розв'язавши жорстоку війну, Путін, окрім іншого, лякає Україну та світ застосуванням зброї масового ураження. Періодично ворог змінює тактику та характер завдавання повітряних ударів по Києву. Чому це відбувається? Тому що у Росії значно зменшилася наявність сучасних ракет, в першу чергу таких як «Іскандер», «Калібр», «Кинжал», але вони їх виробляють, хоч і повільними темпами, але все ж виробляють. І тому шукають засоби для завдавання більш ефективних для себе ударів. Їхні атаки складаються з різних варіантів та засобів для ураження об'єктів у Києві. Ворог комбінує варіанти із застосуванням безпілотників типу «Шахед», крилатих і балістичних ракет. Вони б'ють по місту з різних боків, Напрямків на різних висотах та запускають їх усіх одночасно. Тому це триває і буде тривати до кінця війни, розповідає сайту Т С Ен крапка U A Ігор Романенко. Така затятість Путіна схожа на якусь маніакальність знищити в Києві якомога більше житлових будинків і людей. Ні, це не маніакальність, це лише прагнення в реалізації воєнного принципу постійного впливу на противника. Ворог застосовує цю тактику по всій території нашої країни та на фронті. Тут потрібно розуміти, що на дворі триває гібридна війна з усіма своїми жорстокими особливостями. Ракетні удари по мирних містах – це теж частина плану ворога, морального тиску на нанесення. Ворог прагне таким чином впливати на керівництво нашої держави та примусити його перейти від війни, яку вони чим далі, тим більше програють, до перемовин про мир. Адже жодне із завдань, які були поставлені перед армією Росії на початку війни, не досягнуті. Тому Путін прагне демілітаризувати захоплені території, тому й використовується такий прийом, як завдавання ракетних ударів по столиці, пояснює Ігор Романенко. Окрім того, ворог використовує жахливі наслідки прильотів по будинках у Києві для власного самоствердження. Мовляв, подивіться, які ми міцні та вправні, розбомбили у Києві житловий будинок. Так, цим пропагандисти хочуть показати, що Росія й надалі залишається потужною, що вона й надалі спроможна вести конвенційну війну, а вони просто нагадують собі, що Росія ядерна держава, яка поки що не застосувала ядерну зброю. Це натяк, щоб це запам'ятала Україна та її союзники, адже не секрет, що до нас приїздили делегації так званих путінських посланців, які намагалися домовлятися та вмовляти українську сторону, що потрібно переходити до перемовин і торгувати своїми територіями. Тобто пропонували нам мир за рахунок уже захоплених територій України. Ось вони й луплять по Києву ракетами і шахедами, аби тиснути на наше керівництво та громадян, аби досягнути бажаного визнання окупації наших територій, мовляв, тоді і припинимо війну, пояснює Ігор Романенко. Після останньої атаки на Київ від уламків шахеда постраждала багатоповерхівка в Дарницькому районі. Це знову стало приводом для розмов про недостатню захищеність міста від ракетних ударів. Захистити Київ від ракетних ударів на сто відсотків не вийде, тому влучання по будинках у Києві не мають нікого дивувати. Ніколи в жодній країні, ні в Ізраїлі, ні в С Ш А не буде стовідсоткової оборони, коли засоби нападу значно перевищують засоби оборони. Звичайно, що навколо Києва сконцентровано достатньо сил П П О, але такої оборони ми не можемо сформувати по всій території країни. Жодна держава на таке не спроможна. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.